Поліція Вінниччини та С Б У ліквідували черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Серед затриманих депутат районної ради. За чотирнадцять тисяч доларів двоє чоловіків мали на надувних матрацах переплисти річку Дністер, щоб потрапити до Молдови. Однак і фігурантів, які організували переправлення, і самих бажаючих таким чином виїхати з країни, викрили правоохоронці, заблокувавши їхній рух ще на шляху до пункту призначення. Спочатку поліцейським стало відомо про функціонування телеграм-каналу, де здійснювалась координація дій охочих перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Адміністратори цього телеграм-каналу, жителі Могилів-Подільського району сорока чотирьох та п'ятдесяти років, днями збираються незаконно переправити двох чоловіків. Клієнтів вони зустріли у Вінниці та в об'їзд блокпостів супроводжували до Могилів-Подільського, а звідти повинні були рухатись на берег річки, проте їм завадили спецпризначенці. Відтак організаторів цієї схеми затримали у процесуальному порядку. Під час обшуків у них вилучили грошові кошти, плавзасоби, мобільні телефони та інші речові докази. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб та визначив заставу. Документування кримінального правопорушення проводили слідчі слідчого управління з оперативного супроводу управління міграційної поліції, С Б У та прикордонної служби. Силову підтримку надавали спецпризначенці КОРДу та С Б У у Вінницькій області. Процесуальне керівництво здійснює Вінницька обласна прокуратура.